Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, привіт! З вами знову Сашко, і це знову шалений експеримент. Що ми тут бачимо? Ми бачимо 1000 українських вільних селян проти 1000 російських командирів. Тільки подивіться, як їх багато, один до одного. Давайте трішки їх порівняємо. Дивіться, життя у українця 75, атака 20. У командирів життя 125, атака 40. Ну, це дуже-дуже пристойно. Обов'язково підпишіться, поставте лайк та напишіть у коментарях «Слава Україні», а я відповім «Героям слава». Ну що ж, друзі, не будемо довго тягти, будемо починати. Давайте виділяємо усіх українських селян з гетьманом і будемо атакувати, атакувати, атакувати командирів. Що ж, давайте вимикаємо режим миру, вимикаємо і погнали. Давайте, давайте, селяни, давайте. Дуже добре, дуже добре, давайте, давайте. Трішки допоможемо, допоможемо ось цим увальням і теж їх пошлемо вперед. Давайте, селяни, давайте, давайте, давайте. Куди пішли? Куди пішли? Куди пішли? <laughs> Селяни, селяни. Давайте, групуємося, групуємося. Дивіться, дивіться. Дивіться, куди це вони пішли. Ха-ха. Все, зараз ми їх просто переб'ємо. Давайте, давайте, мочіть їх, мочіть. Ха-ха-ха. Все, все. Ну що, з'їли? Ха-ха. Залишилося 220 селян. Це просто щось з чимось. Український народ – це просто нереальна сила. Просто подивіться, друзі. Ух, як мене надихають ці відео. Ох, як я люблю робити ці експерименти, де українські селяни топчуть усе, що бачать перед собою, усю цю погань. Ух, скільки емоцій, друзі. Дуже сподіваюсь, що ви теж кайфанули, як і я, <laughs> отримали трішечки задоволення.
І я буду вже готувати для вас наступні експерименти. Гадаю, що це вже фінал, коли 1000 вільних українських селян з атакою 20 топчуть 1000 командирів з атакою 40, це щось да означає. <laughs> Ха-ха, це точно, друзі. З вами був Сашко. Підписуйтеся, будь ласка, ставте лайки, пишіть у коментарях «Слава Україні!» І я відповім «Героям слава!» І, друзі, я вірю в те, що перемога вже скоро буде за нами. Я думаю, ви теж в це вірите і навіть знаєте, що це буде саме так. Тому тримаємося разом, донатимо на ЗСУ і перемога буде 100% за нами. Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ! До побачення! Нехай у вашому житті буде багато щастя, друзі!